Вітаю, друзі, я Олексій Чепурко. Сьогодні я хочу поговорити про чергові проблеми нашої територіальної громади. Перша проблема, про яку я говорив і згадував ще весною, коли попереджав міську владу про необхідність миття контейнерних наших баків регулярно на системній основі мінімум 2 рази в рік. Тим більше, що в свій час ми закупили спеціальну техніку, ми купили мийку для цих контейнерних баків і успішно 2 рази в рік робили ці роботи на території Полтавської громади. На сьогоднішній день ця техніка стоїть на КТП в гаражі, нею ніхто не займається і мийка просто простає там на території нашого комунального підприємства. Чому саме так вирішила міська влада, я не знаю, але сподіваюся, що найближчим часом ми отримаємо відповідь на це питання. Друга проблема, про яку я говорю, це стан нашої ливневої каналізації, так званих ливнівок. Бо під час великих дощів Полтаву завжди затоплює. І для того, щоб не було такої проблеми, потрібне регулярне очищення зливової каналізації. Цим має займатися влада весною, влітку і, безумовно, коли приходить осінь і приходить сезон дощів, то ця ливнева каналізація тоді справляється з дощами і в нас немає проблеми підтоплення вулиць. Я часто пересуваюсь по місту і на сьогоднішній день я не бачу, щоб хтось чистив цю зливову каналізацію. Тому я дуже сподіваюся, що влада отямиться і вже буквально з завтрашнього дня почне виправляти цю ситуацію. На сьогодні все. З надією на те, що міська влада почне працювати. До зустрічі в наступних ефірах.